Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а в усім, завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутавсь в круговирі життя, турбот і безлічі питань. І ти стомився, більш немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирі і смиренні, і Богу болі розкажи свої, свої всі труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш. Повір, не зможеш без свого Творця. Заплакані свої спрямовуй очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне. Часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився. І знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань Про тебе він ніколи не забуде. Умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще. Знай, Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань? Любов слабіє, віра і надія не може вже вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину чи у вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні. До Господа спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом тьму проб'є. Яка важлива є для нас довіра. Як добре Богу довіряти все.